Так, тестуємо хлібець цей, що я купила в перевізника. Ну, такий, він трохи пересолений, як на мене, але смачний. Отак виглядає. Цибулька відчувається.
Next stop, An chéad stad eile, Henry Street Garda Station.
Щось таке жовтим квітує красиво.
An Teach Uisce.
Але це магнолія. Зараз буде дуже красиво. Дивіться, яка. Вау. Ми приїхали в Лімерик. Всім привіт. Так, Максим купує нову сім-карту Ейра Мобайла, щоб ловила в нього п'ять джі, бо тому що в нього Водафон ірландський не ловить в Бунраті там. Але забув е, паспорт, бо ми забули, що треба в Європі, е, коли сім-карту купуєш, треба паспорт. Попросив свого друга, щоб прийшов, документи дав. А я заодно і телефони дивилася. Це ж я собі обрала телефон, хочу взяти собі Samsung, але не двадцять п'ятого року, а двадцять четвертого, тому що він дешевший. Ось оцей двадцять п'ятого року Ультра. Ось, ну я вже казала на раз у відео, він тут дуже дорогий. Він ось, бачите, скільки коштує. І це, здається, на двісті п'ятдесят шість пам'ять, а мені треба аж на один терабайт. На один терабайт буде, напевно, в районі двох тисяч євро, це дуже дорого. Але просто я так підійшла, поки чекаю поклацать трошки сам телефон. Вон, е, в камеру зайшла, поклацала трохи. Ну, так вона приближує тут гарно. Ну, я ж заради камери, тільки для того, щоб продовжувати знімати відео. Приближує, бачите, як гарно. Ну, тут навіть є зум на п'ять, на десять. Ого, тут навіть на сто є. А це що таке? Нічого собі. Ну, це зараз вважаються одні з самих найкращих камер. Це в Samsung в серії S.
Ультра. І там ще деякі телефони. Так що поки що чекаю. Дивлюся, ну він такий великий, я не знаю, чи мені буде зручно ним працювати. Капець. Ну той ес двадцять чотири може чуть-чуть менше, я ж не, не цю модель хочу, а на рік молодшу, так сказати. Ой, вірніше, чи як? Ну, минулого року, не ць-, не цього року випуску, а минулого. Коротше, я не знаю. Тут і iPhone є. Ну, iPhone я не хочу. А скільки, до речі, тут iPhone коштує? Тут є ціна? Що це тут? Як iPhone взагалі розблоковується? Не знаю, я... Так, давайте цей глянемо. iPhone п'ятнадцять на сто двадцять вісім коштує дев'ятсот сорок дев'ять. А наскільки... А що це за iPhone? Так, а ти можеш потухнути? iPhone, як тебе виключити? Коротше. А як запустити цю штуку, щоб воно показувало цю заставку їхню? Не знаю. Ну, він по розміру десь такий самий, як і цей Samsung. Ні, Samsung навіть трохи більший. джей бі ел-ки отут є такі, бачите? шістдесят євро коштують. А, тут навіть колошка є. Маленька така за шістдесят. Годинник. Зарядний. За сто євро. Блок. тридцять дев'ять. Покажу вам трохи ціни. І двадцять дев'ять єн. Чохол, чохол для Samsung, дивіться, двадцять п'ять. ейч енд ем зайшла. Подивимося, що в нас тут з весняного. Я так рідко буваю в магазинах, що мені аж цікаво самій. Хочеться щось собі купити, але й нема куди особливо ходити, якщо чесно. Не знаю. Що це таке, господи Боже? Що це, друзі? Ой. Джинса. Скільки коштують джински? Скільки коштують ці джинси? Можна мені дізнатися? тридцять п'ять. Так, що тут ще цікаве є? Брючки. Сукня отака є. Бачите? Рябенька. Ціна сукні тридцять п'ять. Якщо тут все по тридцять п'ять чи що? Так. Це, я так зрозуміла, нові колекції. І ціна тринадцять. Так.
сорок. Так, а що воно? Я не розумію. Так якось все висить дивно. Де тут роз-, розпродаж? Є тут розпродаж? А ось воно. Ну, я вам скажу, що... Ага, є тут якісь ось знижки. Тут, де люди риються, то й треба собі дивитися. Так, що вам показати? Все накидано. Однією рукою не дуже так і покажеш. О, сукня вон яка, дивіться, двадцять євро. Така курточка цікава. п'ятдесят, ой, три, тридцять п'ять. Чи скільки там? Просто джинсова. Divide двадцять вісім євро. Така маленька. Не знаю, якісь типу як під Шанель стилю, але таке щось незрозуміле. Спідниця. Класичні чорні джинси. сім євро знижка вон. Розширені донизу. Ну, такі маленькі є кофтинки. Мені не зрозуміло, хто їх носить, якщо чесно. У мене таке враження, що їх потім кудись утилізовують. Не знаю, друзі. Хто таке носить? Якесь спіднє. Схоже щось на спіднє. Такі кофтини з воланами. Вон. Ось така кофтина. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Сукенки. п'ятнадцять. Ось такого типу. Оцініть самі, я вже нічого комен-, не, не можу коментувати. Того що тут кожному своє. Напевне, що. Так, а чи тут є примірочна? Я взяла дві кофтини. Такі, як я, в принципі, ношу з рукавчиком. Ось одна така. вісім євро коштує зараз. Знижка. Ось така, бачите, одна. А інша така. З таким ось вирізом. Я собі давно хотіла з вирізом взяти щось таке. Але не знаю. Мені оця більше подобається. Оця. Побачимо. Та дванадцять, та вісім. Вітровочка цікава. Коротенька така. Скільки коштує? двадцять три. Симпатично, до речі. Подобається мені. Кофтина п'ятнадцять. Напевне, нові вже колекції. Так що такі справи. No comments.
У мене такі приблизно на горіщі вдома лежать вже років двадцять. <laughs> Правду кажуть, мода повертається. Уги по сім євро. Штучні. Отакі красунчики. Тверді такі, капець. Сім. Не знаю, це до першого цього дощу. Вони прям наче паперові, просто я не знаю. Хтось їх купує, як вони. Вони ж тут вже, бачите, заломи вже є, я не знаю. Капець. Ну, тут я оце в таких магазинах, це просто треш. Ой, таке в мене тут на горіщі лежить теж. Пилиця вдома. <laughs> Таке враження, що це як бутафорія. Його на один раз, типу, як одягнув і викинув. Сумочка теж не зрозуміло, з чого зроблена. Ой, друзі, таке. Ну, ось таку, напевно, одну візьму. Оце що за вісім. Та й все. Та й піду. Зроблені так само однаково вони. Просто що в одної виріз такий, бачите? І мені здається, що він якось надто відвертий. А тут отакий виріз. Коротше, поміряти нема де. А ні, оце я Василиса. Є он, fitting room, господи, я й не побачила, зараз поміряю. Коротше, передумала я брати. Думаю, що треба якось вибрати день, поїхати і щось спокійно собі приміряти. Не, не працює примірочно. Все-таки. І е, без примірки я не хочу купувати. Все-таки вісім євро наче й мало. А з іншого боку, зараз візьмеш, а саме не те, що ти хочеш, та й все. Знижки то знижки, воно завжди так. На знижки ведешся, а потім розчаровуєшся. Все-таки я люблю приміряти одяг. Так, ну ми вже в Лімеріку чекаємо свою зупинку. Покажу вам, які тут торти в них продаються. Солодощі отакі в них є. Бачите? Отакі є. За дев'ять дев'яносто дев'ять отакі. Ну, я думаю, що вони не надто смачні, ми не купуємо такі. Я хочу глянути оселедець все-таки. Кажуть, що у Dunnes Stores в Лімеріку не так, як в Шенноні, тут більший вибір, і може тут буде оселедець. Хочу зараз глянути оселедець і воду візьму велику пляшку. Ага, дивимося. Так, риба тут є. А оселедця я не бачу.
Ну-ка. Нема. Нема, коротше, в них тут оселедця теж, не знаю, в якому це в Лімеріки. Dunnes Store є оселедець, я не знаю. О, вон той Максим.
Payment type. Use the PIN pad to complete transaction.
Так, взяли водичку, п'ять хвилин є до автобуса, покажу, що тут продається. Тут якісь такі дивні речі в цьому Dunnes Store. Я не знаю, хто це таке купує. Ну, чесно. Може, я в моді не розуміюсь. Оце прикольне. На замочку, бачите? Але пошив, подивіться, яке, яке, яке пошиття. От що це таке? Мені б руки повідбивали за таку якість. Ну, і тут така є. Теж тільки іншого кольору, бачите? Кофтина. Це сорок євро коштує. Сіточка, просто сітка. На сітку нашиті отакі штучки. Так. Спідниця з шкірзамінника. Коротше, сьогодні вийшло таке відео збірне. І одяг. Все підряд. Такий ось плащ є. За ціна здерта. Тут ціна за п'ятдесят п'ять євро. Довгий такий плащ. Так, тут джинси, сумочки. Типу як гаманець за десяточку. Ось такий є плащ. Ну, якщо чесно, мені речі в Dunnes Store не дуже подобаються. І по якості, і по фасону. Не знаю, якось ото в Пепко. Там навіть дешевші речі були. Коли знижки були, може, до того вони були десь на рівні, ну, може, чуть-чуть дешевші. Вони були якісь більш прикольніші. О, прикольний, до речі, плащ. Скільки? п'ятдесят.
Ну, такий. Не знаю, як вам показати. Камера ж не захватує все. Але, напевне, на мені було б як балахон. Це такий самий. п'ятдесят євро. Вітровочка. Симпатично. До речі, мені подобається. Перша річ, що мені сподобалась. Дощовичок тридцять п'ять. Бачите, тут такий матеріал он прорезинений. А, це L, це великий розмір. Ну, зараз. Ось, бачите, який він тут. Про все прорезинене, без підкладки. Ну, буде паритися в ньому тіло однозначно, тому що підкладки нема. Але фасончик прикольний. Коротенький такий собі. тридцять п'ять євро. Може, якби за двадцять, може і за п'ятнадцять, то взяла б. Ну, так не хочу якось брати. Що тут ще є? Цікаве. Вітровочка ось є непогано. У мене є курточка, мені не потрібна. Але ось на таку погоду ірландську тридцять п'ять євро коштує. Ну, наче ціни і непогані. Он я, до речі, привіт, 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 привіт. Такий одяг для дому. Вітровочка теж. Дощовичок. Також тридцять п'ять. Жіночки ходять. Це від дощу теж. Схоже щось на Коламбію п'ятдесят. Те, що я сьогодні бачила. Ну да, зараз якраз розпочинається сезон дощів активний. Хоча, може, в Ірландії він завжди цей сезон дощів, я не знаю. Ось такі, типу як трекінгові спортивки на сіточці. Треба якось собі взяти такі. Кудись в похід іти. Це дуже зручно, вони швидко висихають. Але яка ціна в них, я поки що не знаю. вісімнадцять євро, до речі. Прикольні. Коштують. Ой, який це розмір? Це S. Ось, до речі, плащ, те, що я вам показувала. То, що за п'ятдесят. Виглядає непогано. Все, друзі, я пішла. Це вже чотири хвилинки до автобуса. У мене Максим приб'є, якщо я запізнюсь. Так що дякую всім за перегляд. Такого трохи намішало відео. Ну, який день, таке і відео. Так що дякую за перегляд, всім пока.
An chéad stad eile. Liam Street. Sráid Liam.